Суджа повстала. Жителі прикордонних сіл Курської області обурені. Путін забирає у них виплату у шістдесят п'ять тисяч рублів, а обіцяв, що буде платити і до кінця так званої С В О.
На днях стало известно, что декабрьская выплата в шестьдесят пять тысяч рублей будет последней. И с две тысячи двадцать шестого года этих денег больше не будет. Это прямо противоречит обещаниям, которые мы получали от вас ранее, что выплата и поддержка людей будет продолжаться до конца периода проведения ГТО.
Куряни ниють, адже по факту їм нема куди повертатись. Їх будинки розбомбила російська авіація та пограбували солдати з Північної Кореї. Вони кричать Путіну, що це последня капля.
Мы читаем красивые отчеты о том, как все будет хорошо. Но главная проблема никуда не девается. Нам некуда возвращаться. Наши дома разбиты, разграблены, в поселках нет света и тепла, там дроны и мины.
І у відповідь на всі їхні скарги їх місцева чиновниця, радниця губернатора Хінштейна, сказала їм, що треба було не тікати від Зе Ес У, а захищати свої домівки. Цікаво, як би вони захистили свої домівки від російських кабів.
Это вы сказали, надо было защищаться нам, да? А кто же это? Она сказала. Это ж вы сказали. Как это? Ну что вы?
Вы сказали, скажите, а каким образом мы должны были защищаться?
Вот тогда повторите, пожалуйста, на телефон мне, я запишу вас.
Да, а почему? Да.
Повторите, когда защищаться? Повторите, повторите, я вас запишу.
Вот так вот.
Повторите.
Оставили юнцов на границе.
Здавалося, що от-от на Росії може спалахнути справжній протест, але ні, друзі, організаторів цього мітингу вже заарештували, і майже добу вони сидять у СІЗО, звідки не виходять на зв'язок. От зараз їх відлупцюють, а інші росіяни це просто проковтнуть, отак і будуть жити, хоча й недовго, бо просто позамерзають на руїнах сіл своїх.